Добрий день, малята! А я вас вітаю такої чарівної пори року. Погляньте на картину, яка пора року зображена? А чим вона вам подобається? Що незвичайного ви помітили у лісі? Тож давайте поглянемо на сніжок і дізнаємось, хто заходив до нас на гостини. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Так хто ж це до нас завітав? Малята, ви впізнали? Це ж наш знайомий зайчик. Давайте спробуємо разом розказати про зайчика. Де живе зайчик? У лісі. Який він, маленький чи великий? Маленький. А погляньте на його мордочку. Він веселий чи сумний? Веселий. А добрий чи сердитий? Добрий. Ось який у нас зайчик. Живе у лісі, маленький, веселий та дуже добрий. У зайчика є велика кругла голова. На голові два довгих вуха, завдяки яким зайчик дуже гарно чує. Інколи його називають довговухий за такі довгі вуха. А погляньте, які великі та розкосі очі у нашого зайчика. Його називають косооким. Тулуб у зайчика продовгувастий, тіло покрите шерстю. Вона м'яка, пухнаста і дуже густа, захищає зайчика від морозів. Шубка біла. Згадайте, малята, навіщо зайчик сіру шубку змінює на білу? Так, щоб його взимку не могли зловити ні вовчик, ні лисичка. У зайчика є дві передніх коротких лапки і дві задніх, вони довше, ніж передні, тому зайчик дуже гарно стрибає і дуже швидко бігає. Тому зайчика називають зайчик-побігайчик або зайчик-пострибайчик. Ой, погляньте, малята, який у зайчика маленький куций хвостик. Тому його лагідно називають куцохвостий.
Дітки, а давайте спробуємо пригадати, що любить їсти зайчик? Моркву, капусту, правильно, яблучка, а ще що? Гілочки з дерев, ягоди, сіно. Молодці, малята. А як зайчика можна назвати лагідно? Зайчик, заїнька, зайчисько, довговухий, куцохвостий, зайчик-побігайчик, косоокий. Ось скільки гарних слів ми сказали для зайчика. А чи знаєте ви, малята, що зайчик дуже любить грати з друзями у схованки? Давайте ми з вами спробуємо відгадати, хто куди заховався. Будьте уважні. Хто заховався за ялинкою? Подумайте. Так, зайчик. А за великим деревом хто сидить? Ведмедик. А чиї то руді вушки стирчать? Та це ж лисичка руденька. А де ж білочка сховалась? Так, за сніговичком. А хто там за кущиком сидить? Вовчик-братик, молодці, малята. Так давайте ж потурбуємося про друзів наших менших, бо стало на вулиці холодно і голодно. Не забувайте залишати гостинці для тваринок. Сьогодні ви, малята, були молодці. До побачення! Чекаю на нову зустріч!